Студія озвучки «Півсраки за куща» представляє. Прибери дитину від екрану, залупа. Universal M C Company, сімдесят п'ять років. Вони гадали, що можуть бухати зранку до вечора.
Think they can get away with murder.
А це моча алкаша. Але вони забули, що у них одна печінка, а у нього є там якісь родичі, які можуть дати йому печінку.
But they didn't count on one thing. Does he have any other relatives? Anyone else that could possibly help? You gave up your family when you joined the Legion.
вісімдесят шість нарядів поза чергою, зрозуміло?
I never give up my family.
Дайте тільки бумажку. Він єдиний, якого ніколи не бачили тверезим.
He's trained to fight for his life.
А зараз він приїхав на кохве.
Now, he's fighting for revenge.
Сьогодні буде дискотека на селі. Оце буде махач. До біса червоних букв.
Sure you want to mess up that face, handsome?
Та харе вже бухати, подивись на свою пику. Печінка лева! Повелитель бадуна! А доки вони скидались на бутилку, візьміть ще два рева, будь ласка.
They think it's a game.
Він відпиздив усіх тверезих водіїв.
He's playing for keeps.
А зараз появився той, кого хуй переп'єш.
But now, he's facing the ultimate challenge. That's him. A born killer, not some bum we picked off the street.
Це Валера Самогон. Кажуть, він пісяє віскарем. Як це ти не п'єш? У нас попереду махач. Я так рішив, я більше не п'ю.
The rules are simple.
Правила тут дуже прості. Танцювати мають удвох. На селі ще не випивали стільки самогону.
The stakes are high. What I did tonight, I did for my family.
Я кидаю пити заради своєї сім'ї.
You win.
Краще закусуй, надовше хвате.
You live. Now what's it gonna be?
Як це ти більше не бухаєш?
You lose.
А коли ти тверезий, навколо скучно, тому що я на таблетках.
You die. It's going to be simple. Van Damme is
Ваня Дирижабль у ролі
Lionheart.
тридцятирічного чувака на таблетках, який не п'є, у якого тиск, і цукор, і вообще піздець, ще й суглоби ломить.